Вітаю вас, шановні глядачі, особливо всім прихильникам програми «Помоліться за мене», окреме вітання. Ну і дійсно тим, хто любить телеканал «Надія», хто переглядає наші програми, саме зараз готова помолитися за вас у прямому ефірі, готова вислухати ваші переживання і підтримати вас молитовно. Ми продовжуємо вірити в силу молитви, продовжуємо віддавати всі наші турботи нашому Господові і особливо віримо, що Господь бачить і чує наші прохання за нашу країну. Дорогі друзі, біблійний текст для початку нашої програми та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ось такий добре відомий біблійний текст, який ми можемо з вами прочитати і в Старому Заповіті, але зараз він був представлений саме в посланні апостола Якова, але його зміст ні скілечки не втрачається і на сьогоднішній день також набуває свою цінність. Тож будемо примирюватися з Господом, щоб отримати Його благодать, прощення, і розуміємо, що це безпосередньо пов'язано із саме тією ситуацією, в якої, в якій опинилась наша країна. Я нагадую наші контакти, оскільки виходимо ми для вас у прямому етері, тож готова спілкуватися з вами, будь ласка, будь ласка, телефонуйте. Наш номер телефону не змінився, він лишається також безкоштовним і ось такий зручний у своєму використанні саме в межах нашої країни – нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Але також ви можете використати наш Viber, якщо вам так зручніше, тоді плюс три вісім нуль п'ятдесят триста п'ять триста п'ять вісім. І ми дуже вдячні всім тим, хто підтримує нас у Facebook, а також в Ютубі. Дякуємо за ваші приємні підтримуючі слова. Вони нас дуже надихають. Віримо, що ми з вами разом велика сила. І дякуємо, що лишаєте там ваші прохання. Ми також їх враховуємо і віддаємо Господу у молитвах. Тому продовжуйте, дорогі друзі, таким чином з нами спілкуватися і контактувати. І саме зараз ем, хочу запропонувати вам, друзі, будемо молитися, звісно, що перш за все за нашу країну, будемо дякувати Господові і висловлювати свої надії на майбутню перемогу. Тож приєднуйтесь, будь ласка, разом будемо молитись до Господа. Наш всемогутній Господь, наш Небесний Батько, до Тебе, Господи, ми приходимо і знаємо, що тільки Тобі маємо завдячувати за життя, Боже, за більш-менш спокійні дні. Знаємо, Господи, які прогнози чуємо від наших ворогів, готуємось, Господи, але перш за все покладаємо нашу надію тільки на Тебе. Знаємо, Господи, що Ти наш захист, що Ти, Господи, наша охорона, і що тільки Твоєю силою ми можемо подолати, Боже, цю несправедливість, весь цей жах, Господи, це зло.
Ми радіємо, Господи, що Ти благословляєш і бережеш наших військових, даєш мудрості нашому правительству, керівництву. І ми просимо, Господь, благословляй, будь ласка, і надалі. Особливим чином молимо, щоб Ти подбав про всіх наших енергетиків, Господи, працівників комунальної сфери. Ми дуже вдячні за те, що вони так багато, Господи, жертвують, старанно, цілодобово відновлюють всі пошкодження, Господи, щоб всі ми були зі світлом, з теплом, з водою. Ти їх також, Боже, особливим чином благослови, бережи, Боже, охороняй. І ми дуже, Господи, віримо, що Ти вилиєш Твою силу, виявиш Твою славу, і скоро, Боже, ми будемо жити в мирній країні. Нехай, Боже, все буде згідно Твоєї волі і на Твою славу. Дякуємо за почуту молитву. Амінь. Дуже раді першому нашому дзвіночку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Надія, так, ви в прямому етері, будь ласка, говоріть ваше прохання чи подяка.
Добрий вечір. Ще раз, мене звуть Надія, я з міста Чернігова.
Дуже приємно.
У мене така екстремальна, дуже велика просьба. Моєму синові дванадцятого грудня будуть в Німеччині робити операцію на мозку із трепанацією черепа.
Поділіться.
Він більше двадцяти років страдав, у нього були такі приступи, і весь час він був у реанімації, і весь час його загрожувала смерть. І ось зараз йому повинні робити в інституті цю операцію. Я хотіла би просити за те, щоб молилися за нього, щоб ця операція пройшла успішно, також він після неї реабілітувався добре. А ще хотіла би просити за кошти, бо я інвалід другої групи, мені ні за що їхати туди, а мені сказали, що я повинна їхати туди і за ним, як сказати, ухажувати.
Доглядати. Угу, угу.
Доглядати, да, пробачте, будь ласка, доглядати, але мене нема за що їхати.
Угу.
Будь ласка, ну, помоліться за мене. І за одну...
Надія, підкажіть, будь ласка, не дуже добре почула на початку, це ваш син чи чоловік і ім'я. За кого саме молимось?
Так, це мій син, мене звуть Надія, його звуть Максим.
Максим, все, почула, почула, дякую.
Так. Угу.
Будемо молитися, приєднуйтесь, вірю, обов'язково Господь почує, відповість і підтримає вас. Наш милосердний Господь, до Тебе, Боже, приходимо заради нашого Спасителя Ісуса Христа і дуже просимо, Господи, за надію, за Максима. Ти, Боже, знаєш цю родину, знаєш, яка складна ситуація, знаєш, Господи, яка непроста операція попереду у Максима, але ми, Господи, на Тебе покладаємося і просимо Твоєї допомоги. Ти, Господь, можеш благословити і лікарів, і дати необхідні кошти для мами, щоб вона могла бути поруч зі своїм сином і могла здійснити необхідну допомогу. Ми просимо, Боже, щоб Ти за все, за все подбав. Ми віримо, Господи, в Твою неймовірну любов, силу, милість до кожної людини. І з вірою до Тебе приходимо зараз і дякуємо, що Ти нас чуєш. Нехай, Господи, все буде на славу Тобі. І дуже хочеться чути добрі новини від Надії, від Максима, які би славили Тебе, Боже, за порятунок і за зцілення. Нехай, Господи, виявиться Твоя сила в цьому проханні. Амінь. Дорогі друзі, ми продовжуємо працювати для вас в прямому етері. Дуже скоро будемо слухати новий цікавий досвід із Господом. Лишайтеся з нами.
Дорогі друзі, сьогодні мені особисто дуже приємно, що не потрібно використовувати сучасні технології, хоча і з ними непогано, так надійніше спілкуватися з живою людиною. Сьогодні зі мною Іван Кривошея, і ми поговоримо про актуальну таку тему, на жаль, такий неприємний психологічний стан, який на сьогодні більшість із наших людей вимушені відчувати внаслідок, звісно, воєнних всіх цих подій. Будемо говорити, як краще вийти із таких, скажімо, життєвих криз. Правильно, Іване?
Так.
Підтримуєте? Скажіть, будь ласка, ви взагалі чи давно от використовуєте молитву? Наскільки для вас це дієвий такий метод вирішення життєвих проблем? Оскільки говорити будемо з вами про дуже серйозні речі.
Так, молитву я використовую, стараюсь використовувати якомога частіше, але особливо в кризові моменти вона дуже допомагає. Господь відповідає завжди, відповідає після такої, навіть явно видно, коли не використовую молитву, коли буває такі досвіди, видно різницю дуже сильно.
Тобто видно різницю, так? Зараз, Іване, будемо слухати, дзвіночок приймемо.
Угу.
Любов, добрий вечір.
Добрий вечір.
Раді вас почути. Ви в прямому ефірі.
Я рада вас теж чути і хочу, щоб помолилися за мою сім'ю, за родину.
Дякую.
Ви вже молилися декілька разів, щоб вони прийняли в серце Ісуса Христа.
Так. Угу.
І за полонених нам прийшла записка у, у громаду помолитися за Віктора Камбура. Ми не знаємо, звідки він, знаємо, що, що мама написала, бо вона адвентистка. І ми хочемо, щоб за всіх полонених помолилися, за всіх полонених, які попали у полон під час цієї жорстокої війни.
Тобто він в полоні? Угу.
І за всіх людей, які хочуть вернутися, але не мають змоги додому.
Дякую за ваш дзвіночок. Зрозуміло прохання. Приєднуйтесь, зараз будемо звертатись до Господа.
Дякую. Хай Бог.
Дякую, дякую. Дорогий наш Господь, знову і знову до Тебе приходимо і просимо, Господи, щоб Ти благословив родину любові, щоб Ти подбав, Господи, про всі питання і труднощі, які є. Подбай, Господи, будь ласка, щоб мир, спокій, Твої благословення радували, Господи, підтримували кожен день. Також, Господи, Ти чув прохання, ми знаємо, Боже, що дуже багато наших полонених і військових, і, на жаль, цивільних людей, і дітей зараз не можуть повернутися додому. І ми дуже, Господи, просимо, щоб Ти про них подбав. Просимо, Господи, за Віктора, не знаємо його долі, але розуміємо, Боже, що Ти знаєш і ситуацію, і можеш сприяти його звільненню.
Вияви, Господи, будь ласка, Твою силу, Твою могутність, Твій захист, Боже, і благослови, щоб всі наші українські військові і цивільні люди могли повернутися додому, до своїх рідних і близьких, дякувати і прославляти Тебе. Дякуємо за почуту молитву. Слава Господи Тобі. Амінь. Отож, що ж такого страшного трапилося, що Господь особливим чином так виявив свою прихильність до вас?
Ем, ну, декілька років тому е, це сталося. О, я ще тоді навчався в нашому українському гуманітарному інституті на фізв-, на фізичному вихованні. І тоді сталася така м, особиста криза. То в мене просто е, все валилось з рук, життя е, йшло шкереберть, е, стосунки, в стосунках була, в основному через стосунки була криза. І мене все так гнітило. Е, я просто закрився в собі, не хотів нікого бачити, і прийшла, ну, от в таких моментах при-, приходить така якась ідея, дивна ідея, просто піти, куди очі глядять, куди, куди, будь-куди.
Дивно, дивно.
За-, втекти від цього світу, втекти від цих проблем.
І куди ваші очі гляділи, в яку сторону <laughs> від проблем, це, це де?
Навіть план з'явився піти в сторону Чорнобиля, сто кілометрів. Ем, це, ну, я вже так думаю, це був такий акт е, самогубства вже.
Якогось такого духовного, так?
Да. То я вже не думав повертатись звідти.
А чи знали, Іване, ваші рідні про таку ситуацію? Чи хтось цікавився, в якому ви стані? Чи, може, бачили і хвилювались, чи готові були якось підтримати?
Хвилювалися, я говорив, що все добре, да, зі мною все добре, я справлюсь.
А, все добре з вами, все?
Але не було все добре.
Це, це було неправда, так?
Так, я нікому, нікому не говорив про це. Е, я написав записку і залишив, якщо хтось захоче, наприклад, е, в кімнаті в себе залишив, якщо будуть мене шукати, що не шукайте, я вас е, не виню, ну, звичайно, записка.
Страшні речі.
Такі, так. А, і пішов. Зранку вийшов, пішов в ту сторону.
Е, і от, йдучи цими, старався подалі, намагався від е, сіл, е, лісами, полем проходить так, щоб подалі від людей, щоб ніхто мене не бачив, просто йти.
Але ж багато часу, багато тиші, багато спокою і, скоріш за все, якийсь внутрішній, не знаю, монолог, діалог, щось, і, і з ким спілкувалися, Іване, з собою чи, чи з Богом?
Так, так, звичайно. Звичайно. Спочатку, спочатку просто е, був злий, злився на себе, на всіх, запитував, чому так. Потім з часом це переросло більше в діалог з Богом.
Хм.
Почав задавати такі запитання, які до цього не, за, не ставив Богу. Чому це так взагалі стається? Я взагалі з віруючої сім'ї і з дитинства звик спілкуватись з Богом, але в той час в мене просто м, друзі були такі, які відводили мене від Бога.
Мабуть, не, не той вплив відчула.
Від... Та, звичайно. І от в цей момент, в цьому діалозі я почав ставити запитання, чому це так, чи взагалі є сенс мого життя, чи взагалі я пішов е, правильним шляхом, і куди мені треба йти. Цей, цей час такими е, запитаннями е, дійшов до запитання взагалі, Боже, якщо є в моєму сен, е, житті сенс, то поверни мене.
Угу.
І в цей момент я чую ззаді себе голос: «Повертайся».
Угу. Ви обернулись, перевірили, чи це не якийсь там чоловік, чи, <laughs> чи щось, знаєте, як ми думаємо, здається.
Так, я, я, я спеціально обернувся, подивився, може мені здалося, може це хтось крикнув, але навколо нікого не було.
Угу. Є в Біблії такий текст цікавий, що голос Духа Святого буде, по-перше, дуже тихим.
І
Він не буде лунати, так, гучномовець.
так, так.
І не, він не в гро, не в громі, так, не в яскравих таких емоціях.
Це, це тихий, приємний голос був.
І, і якось так позаду.
Який... Так, так, так.
Так цікаво.
Е, ну, тоді я зрозумів, що це Божий голос, і, і я зрозумів, що в нього все-таки є план на мене.
Але скажіть, от ви ставили багато питань, чому такі ситуації трапляються?
Угу.
Тобто це доволі тривалий час, ви от говорили, висловлювалися, вливали, скажімо, своє серце.
Так.
А якісь проміжні відповіді були? Тобто щось Бог говорив, чи це просто от було таке, знаєте, не знаю, от ваша сповідь, <laughs> можливо, щось таке?
Це був... Та, так, звичайно. Це можна порівняти, як Йов, коли говорив, запитував, запитував, запитував.
Угу.
От прийшов цей момент, коли вже тоді Бог почав відповідати.
Угу.
Це була відповідь моя.
Тобто одного Божого Слова достатньо для того, щоб і цінність життя усвідомити, і осмислити свою, ну, скажімо, необхідність, і, і зміст в усьому побачити.
Угу. Так.
І що ви робили далі?
Так, однозначно.
Тобто ви почули це слово?
Я почув, і от коли усвідомив, що це голос Божий, я Впав на коліна, далі почав дякувати Богу за те, що Він е, відповів, за те, що Він є і за те, що Він дає сенс моєму життю. Я плакав, молився і тоді зібрався з силами. У мене з'явились сили, щоб це вже був вечір, повертатись назад.
А шлях то не близький? Ви ж, ви ж вже так далеко пішли.
Шлях, шлях то не близький, я вже, я вже вдома, коли був, я подивився, ну, от по тих орієнтирах, які я там бачив, назви сіл і тому подібне, я вже побачив, що я близько п'ятдесяти кілометрів пройшов. Да.
Непогано так провітрили голову.
Так, так.
І що, що далі, скажіть, будь ласка? Тобто ви повернулись додому. Насправді, ну, нічого не змінилось. Стосунки все ще такі ж, конфліктні чи, чи складні.
Так.
Тобто як далі Бог почав вирівнювати, не знаю, виправляти життя?
Е, далі, е, ну, по-перше, я вирішив взагалі змінити своє життя. До цього, коли оцей шлях в Чорнобиль, е, так духовний, умовно скажемо, був, то він розвернувся на сто вісімдесят і почав шлях до Бога.
Угу.
Е, зі своїми друзями розірвав стосунки, е, з тими стосунками то також просто е, залишив їх.
Угу.
Е, і почав більше приділяти уваги е, служінню, е, молитві. От, теж, також цікавий цей момент. Після цього е, я більше почав зранку, я просто зранку, коли вставав, летів в молитовну кімнату і там молився, читав Біблію. Це так надихало, це взагалі змінило курс мого життя.
Слава Богові. Знаю, що трошки так за лаштунками ви обрали ще одну спеціальність і розпочали, скажімо, ще одну дуже серйозну справу свого життя.
Так.
Що, що це було? Давайте поділимося.
Е, <clears throat> я думав, як я вже сказав, на фізвихованні навчався.
Угу.
Я думав взагалі залишити цей і піти на... До цього навіть було, ще до фізвиховання, в мене була думка на піти на богослов'я, на практичне богослів'я, навчатись на пастора. А потім щось так сталося, що я зрозумів, що я ще не готовий до цього. Ну і ось тоді всі ці події, друзі, і все це відвело мене далі від Бога. А після цієї історії, після цього досвіду, я вирішив знову, от був такий порив, щоб залишити це навчання, і вступити на богослівський факультет. Але я вже тоді зрозумів, що Бог сказав: почекай, заверши це, і потім, потім з, по завершенню цього фізвиховання я вступив на е, богослів'я.
Потім наступне.
Вже четвертий курс.
Ну, правильно, навіщо втрачати два фахи, можна мати <laughs> декілька спеціальностей.
<laughs> Звичайно.
Ну і на сьогоднішній день ви фактично випускник бакалавратури, правильно?
Так. Так, так.
І ще трошки і будете вже готовим служителем.
Звичайно.
На сьогоднішній день, скажіть, будь ласка, ви задоволені?
Так.
Ви, ви бачите зміст у своєму житті?
Так, звичайно.
Перспективи на майбутнє є?
Так, Бог мені подарував е, чудове життя, чудову сім'ю, е, чудову дружину. Е, взагалі життя змінилось, і навіть мої друзі, які ще з, з тих часів залишились, вони говорять, ти взагалі змінився, ти ніколи таким не був. Хто тебе підмінив? Як тебе підмінили?
Слава Богові. Ну, що ми можемо сказати нашим глядачам? Можливо, не всім треба долати шлях в п'ятдесят кілометрів по напряму до Чорнобиля. Ну, це такий не найкращий маршрут.
Так, це <clears throat>
Але, мабуть, що варто десь так усамітнитися з Богом і сказати йому дійсно все, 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 що, що вже давно, можливо, чекає на те, щоб бути висловленим і почути якусь Божу відповідь, я так думаю.
вилити Богу душу. Ось цей е, шлях, цей шлях, тепер я порівнюю духовний шлях, коли всі люди йдуть е, духовно до Чорнобиля, до загибелі.
Угу, угу.
І коли на цьому шляху є <clears throat> ось така сповідь, е, клич до Бога, спаси, тоді Господь, ми наче дозволяємо Йому втрутитись і розвернути, повернути нас, дати сили нам.
Угу. Слава Богові, дякую. Думаю, що наші глядачі розуміють і мову символів, і дійсно, і безпосередньо ваш досвід. Слава Богові, що сказати? Слава Богові, дійсно, в ньому є колосальна сила повернути нас до життя і ще й так надихнути, щоб ми потім ділилися з іншими.
Слава Богу. Звичайно.
Дякую вам дуже, Іване, і буду просити вас помолитися за наші прохання, яких дуже багато.
Мгм.
Отже, Галина просить підтримати молитовно її родину, також здоров'я, щоб Господь зливав своє благословення на всю сім'ю. Людмила із міста Дніпро просить, от, щоб ми помолилися за нею, перебуває в стані розпачу. Не знаємо причин, але ну, розуміємо, що і таких от загальних наших українських достатньо.
Мгм.
Ганна з Черкащини просить помолитися, щоб вона могла ходити в церкву, бо не може туди потрапити. Василь з Житомира просить молитися за сестру без роботи, також за жінку Євдокію, яка, на жаль, покинула. Така проблема. І Віта з Києва просить помолитися за якнайшвидший мир в нашій країні, щоб ми всі витримали зиму і всі ці відключення і перебої. Помоліться, будь ласка.
Дорогий Господь, слава Тобі і подяка, що Ти спасаєш нас, Господи, що Ти ведеш і не залишаєш. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що в нас є життя все-таки. І Ти беріг нас до цього часу. Ми Тебе просимо за цих людей, за прохання, за Галину, якої складнощі в житті. Господи, просимо за Людмилу, е, якої особистий стан тяжкий. Е, Господи, Ти допоможи, щоб е, все відновилося, спаси. Також просимо за Ганну, е, яка веди її, приведи до себе, до церкви, щоб вона змогла потрапити, змогла служити Тобі. Також просимо за Василя, за його е, проблеми. Господи, Ти бачиш, знаєш все, що коїться в його житті. Допоможи. Також за Віту е, просимо, е, зроби так, щоб все було в її житті на славу Тобі. І, Господь, просимо за нашу країну. Ти знаєш, як найкраще вирішити цю складну, не, непросту ситуацію. Коли е, ця зима підходить і духовна, і фізична зима, допоможи нам пережити її і прийти до того світла, яке Ти нам готуєш в майбутньому. Просимо за все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дякую вам, Іване. Нехай Господь береже, благословляє вас особисто і вашу родину. І чекаємо на нові досвіди.
Дякую.
Дорогі друзі, ну а ми продовжуємо, тому лишайтеся, будь ласка, з нами. Ще є шанс і можливість зателефонувати. З радістю буду за вас молитися. А зараз подивимося актуальний анонс.
Quiero invitarte a unirte a esta campaña evangelística que se realizará en el mes de marzo bajo el título Jesús, nuestra esperanza.
Вітаю тебе, любий друже. Мене звати пастор Алехандро Буйон. І я знаю, що за останні місяці ти пережив багато потрясінь або став їхнім свідком.
Si quisiera, en un minuto el Evangelio está predicado mismo todo, pero tú y yo necesitamos predicar el Evangelio para crecer espiritualmente.
Ти втомився від нестабільності і, можливо, зневірився в тому, що є щось або хтось, хто допоможе вирішити виклики, з якими ти стикнувся. В різних куточках світу я говорю про те, що Ісус є головним вирішенням людських потреб.
Si quieres crecer de una manera sana, estar listo tú tienes que involucrarte en buscar amigos, parientes, compañeros de trabajo y participar con ellos de vida de Dios personalmente.
Бо це те, в чому переконався я сам та безліч людей, які спробували познайомитися з Ним. Тому запрошую тебе на серію зустрічей, які розпочнуться двадцять п'ятого листопада і відкриють тобі, хто є Ісус, яким є Ісус та як Він може вирішити те, що сьогодні турбує тебе особисто.
Ellos en la modalidad que estamos participando literatura, libros, hablando del amor de Dios, e invitando a todos para participar en evangelismo en ese Приєднуйся до кожної зустрічі на телеканалі «Надія», і ти переконаєшся в тому, що потреба людини – це можливість для Бога. Хай Бог береже тебе. До зустрічі!
Рада почути ще одного нашого глядача. Добрий вам вечір.
Добрий вечір.
А, Лена, правильно?
Танька.
Рада вас почути, будь ласка, ваше прохання чи подяка.
Е, хочу подякувати Богу за, за, за все і за вчорашній день. У нас э, свет выключают, и получается м, связи никакой. Вчора у чоловіка була почечна колика, і е, удалось нам таки дозвонитися. Приїхали, е, ну, наші приїхали, забрали нас. Но пока вони нас забрали, я ему дала какие-то таблетки, Сонхилс, да, я вспомнила, таблетки. И приехали на УЗИ, УЗИ показало, что у него камень. И камень не маленький, четыре целых семь десятых миллиметра в почке. Потом поехали в больницу, в больнице сделали э, одну капельницу, а потом сказали, что если до конца недели вот это, э, ну, как бы э, он не пройдет, то надо будет дробить. Денег, естественно, нет. Одно только упование на Бога. Я хочу попросить, чтобы молились, чтобы он... Для Бога нет ничего невозможного. Чтоб, как говорят, Бог сам знает, как это сделать. Он может э, только подумать, и, и уже он будет раздроблен, этот камень.
Мгм. Мгм.
Потому что возможности, я говорю, никакой нет.
Так, зрозуміло. Зрозуміло. А назвіть, будь ласка, ім'я, що сьогодні так тихо чую на всіх наших дозвонювачів, головне <laughs> не чую. За кого саме ми молимося?
Вася его звать, мужа Вася, Василь, да.
Василь. Угу. Все, почула.
И за духовное состояние тоже.
Почула. Угу. Дякую дуже за ваш дзвіночок.
И
Угу. Зараз будемо молитися, тому приєднуйтесь, будь ласка. Наш милосердний Господь, ми знову і знову линемо до Тебе у молитві і просимо, Господи, в ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, за Лену, Господи, за її ситуацію, за її родину, Боже, за фінансовий стан, а також за Василя. Ти знаєш, Господи, яка гостра проблема зараз є, Ти, Господи, співчуваєш і знаєш кожному, які болі, Боже, які страждання ми переносимо в цьому житті, тому Ти розумієш, як це важко і складно. Господи, Ти бачиш, що немає необхідних фінансів і які маніпуляції пропонують лікарі, але ми, Господь, просимо у Тебе допомоги і знаємо, що Ти можеш запропонувати набагато легший і більш прийнятний варіант. Тому змилуйся, будь ласка, Господи, підтримай, благослови, дай необхідні кошти, якщо Ти обираєш такий шлях, Господи, або виріши цю проблему так, як Ти тільки можеш. Віримо, Господи, що Ти всемогутній, що Ти люблячий Господь. Нехай, Господи, буде все так, щоб Еліна могла славити Тебе і дякувати. І це було яскравим свідченням вияву Твоєї сили, Господи, і турботи. Дякуємо за почуту молитву. Слава, Господи, Тобі за все. Амінь.
Ось така, дорогі друзі, коротка у нас програма у четвер, лише тридцять хвилин триває. Я вам дуже раджу, щоб ви обов'язково завтра, післязавтра і у неділю передивлялися програму від нашого такого світового, дуже відомого пастора Алехандро Буйона, оскільки та інформація, яку він доносить до нас з вами, дуже легка, приємна, зрозуміла, але вона має ось такий рятуючий ефект. Тому звертаю вашу увагу, особисто мені дуже до вподоби все те, що я чую. І на завершення біблійний текст, знаходимо його у книзі Псалми і чуємо ось таке. «А я надіюся на Господа, має надію душа моя, і на слово Його я вповаю». Друзі, немає у нас з вами іншої, більш надійної підстави, аніж Слово Боже. Тому можемо в ньому саме знаходити і те, що буде нас підтримувати, і те, що буде підбадьорювати, і те, що буде нам нагадувати про зміст нашого життя. І, звісно, що знову і знову будемо впевнюватися в тому, що Господь любить нас, дбає і готовий на все заради нашого спасіння. Тому вивчаємо Слово Боже, надихаємося Господом. А я бажаю вам безпечного вечора, нехай Господь благословляє, береже вас. Лишайтеся з телеканалом «Надією», не сумуйте, оскільки віримо, що дійсно Господь готує нам з вами світле майбутнє, благословенне. Тому нехай все буде у нас з вами згідно волі Божої. Дякую за вашу підтримку і за ваші дзвіночки. І до наступної скорої зустрічі.